Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру Україна, укрінформ 524-й день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Пане Микола, ми вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Пане Микола, вчора ми знаємо, що російські окупанти завдали два потужних удара по Кривому Рогу. Які наслідки і чи завершені вже рятувальні роботи на місці події? Вчора, вже увечері, десь о сьомій годині були повністю завершені всі рятувальні роботи. Загалом у нас станом на ранок 80 постраждалих, шість людей загиблих. Серед постраждалих сім діточок, і сьогодні в лікарні знаходиться 19 людей середньої тяжкості. Якщо говорити про руйнування, які вони що вдалося зафіксувати, і скільки людей евакуйовано з таких приміщень, які зараз вже не пригодні до проживання? Дивіться два удари попередня. Вчора ця інформація вже також була попередня. Це ракета Іскандер, е балістика. Одна з ракет попала в житловий будинок, в ньому ще зруйновано величезна дира, 32 квартири вони фактично відсутні, їх немає. Випарилися від ракетного удару. Майже у нас 37 квартир. Вони дуже сильно пошкоджені міська влада повністю забезпечила людей, але тільки п'ять родин, скажімо так, заявили про те, що їх треба десь розселити. Всі знаходяться інші у близьких рідних. Будуть проведені експертизи цього будинку. Ну, ми всі бачили вчора ці жахливі фото цього російського терору, і ми всі розуміємо, що більш за все цей будинок не буде підлягати відбудові. Але офіційна заява цього приводу буде Криворізької міської ради після того, як будуть проведені всі інструментальні обстеження цієї будівлі. Якщо казати про навчальний заклад. Це також це центр міста, щоб розуміло Це центральний міський район міста Криворогу. Величезна кількість проживає рано. Поруч знаходяться зупинки транспорту, і там ракета також влучила в очковий заклад. такий повністю зруйнований один із корпусів, і ви знаєте, ми сьогодні уважно дивилися, як правило, ворог. В себе на ресурсах пише інформацію про те, що вони щось там знищили, військове таке інше. Але стосовно удару по кривому рогу будь якої інформації немає, і ми всі розуміємо, що це навмисна атака по мирним, по мирному місту, по мирним об'єктам, по житловому будинку і по начальному закладу. Якщо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині в цілому, яка вона? Ми знаємо, що ворог постійно е, наносить удари, в тому числі по іншим містам Дніпропетровщини, яка ситуація на цей час? Ну, сьогодні якраз у нас відбувалося засідання Ради оборони області разом з військовим, разом з головою ОВА. Ситуація повністю. Контрольна всі кордони наш області повністю під кордоном, але ви бачите, що з того тижня ворог атакує нашу область. Були приліти і в Дніпро. Також засована була балістика, була був атакований Кривий Ріг. А якщо казати про Обстріли, то найбільше зараз у нас ситуація, на жаль, поки що не змінилась зі сторони Норгодару, по Нікополю, по громадам Марганецької. Це якраз ті громади, які межують зі своєї сторони. Вони межують поруч з водосховищем. Це Марганецька громада і по околицям цієї громади. І по Нікополю, е є випадки, коли працює ствольна артилерія. Пане Микола, ви вчора були на місці події у кривому розі. Що на місці відбувається? Які настрої у людей? Що почули? Побачили про що говорять люди. І це вчора повністю рятувальною операцією займалася ДСНС. Займалася Національна гвардія, була залучена техніка від комунальна техніка, які допомагали повністю. Який настрій людей? Ну, дивіться, це жахлива подія. Це трагедія для багатьох родин. Сьогодні, у моєму рідному кривому рогу, оголошено день жалоби, і ну ви знаєте, пробачення ворогу за ці дії. Ну, Будь-яких не може бути, тому що коли прилітає ракета в будинок, коли ракета прилітає вучбовий заклад, це і така величезна кількість поранених. Загиблих серед них є дитина. Ну я не думаю, що це взагалі можливо якось словами описати. Якщо казати про атаку на Дніпро, яка була, це чудом, що там не загинули люди. Ну от ось просто чудом, що ракета попала в верхні поверхи, в, в яких в цей час не було там людей. А так би також була дуже і у дворі цієї ЖК там завжди є велика кількість дітей, і також. Чудом, що цих діточок там не було. Виходячи з останніх подій, з таких жахливих обстрілів, які завдає окупант по Дніпропетровщині, чи не бачите ви, що люди почали або думають про те, щоб виїжджати далі? Ви знаєте, ми уважно моніторимо ситуацію з кількістю внутрішньопереміщених людей, ну і зрозуміло, багато спілкування кожного дня відбувається. Ми бачимо ситуацію, при якій велика кількість людей вважає Дніпропетровщину безпечною. Зрозуміло, що є ракетний терор. Зрозуміло, що нам потрібні ППО, але люди знаходяться тут. Чому? Тому що є можливість працювати, є можливість. Отримувати заробітну плату. Навіть в тому ж самому Нікополі велика кількість людей виїхала, але велика кількість людей ще залишається і працює, працює в комунальних службах, працює на деяких підприємствах, навіть незважаючи на обстріли. Тому сказати, що є якась тенденція для того, щоб з Дніпропетровщини люди виїжджали, такої тенденції немає. Я дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу. Доброго дня, Ольга Опанасенко Кранформ. Хотілося б запитати щодо Нікополя і Марганця. Вони були відділені від Енорогадару Каховським водосховищем, тобто це кілька кілометрів водяної поверхні. Зараз я так розумію, такої широкої вже перепони немає. Чи не очікуєте ви? Ну, у зв'язку з цим якихось нових підступів від росіян чи не, не накопичують вони в Енергодарі якісь ще додаткові сили порівняно з тим, що було до цього? Дякую. Дивіться, я думаю, що давайте я прокоментую те, що я можу прокоментувати. А за коментуванням військової ситуації я б рекомендував звернутися до військових, щоб вони надали цю інформацію. А якщо казати про водосховище, його вже зараз немає. Є частково русло ріки Дніпро, яка внулася в старе русло. А Зрозуміло, що ворог з тої сторони знаходиться, і ми розуміємо, що якщо обстрілюють Нікополь, коли є такі приліти з ствольної артилерії, то це свідчить про те, що ворог знаходиться там саме більше там, 20 кілометрів умовно. А все інше, я думаю, що не маю права коментувати військову обстановку. Пропоную звернутися до спікерів Збройних сил України. Пане Миколи, я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. А саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами. Залишайтеся з нами. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим збройним силам і слава Україні.